Але все це розбивається просто як, як Титанік об його цю жалюгідну, слабку, огидну, не знаю, яку ще, як ще описати, якими епітетами, позицію стосовно війни. Всім привіт! Анатоліч не мовчить, і зараз буде про Васю Ломаченко, і про Стерненко, і про Притулу, і про мене, і певно, що про вас з вами, і взагалі про наше суспільство. Розпочну з того, що двадцять третього червня в обід Російська Федерація вдарила по ліцею номер один Білгород-Дністровський. В Білгород-Дністровській на, на Одещині загинуло троє людей. Ауріка Мельник, яка там тридцять років пропрацювала, музику викладала дітям, Олег Герасименко, заступник директора, двадцять сім років там працював. Віра Рощина, працівниця їдальні. Постраждало чотирнадцять людей, серед яких декілька одинадцятикласників. Наше співчуття родинам загиблих і постраждалих внаслідок цього терористичного чергового акту. Найвідоміший білгород-дністровець зараз, який є, це Василь Ломаченко. І зараз хотілося про його реакцію поговорити і насправді про його позицію як одного з найвідоміших спортсменів, спортсменів і атлетів нашої країни. Перше, хочу сказати, що я знайомий з Василем Ломаченко особисто, і е, в цьому відео я не буду там його називати там чортом, щось там казати різні речі про нього погані. Е, хоча, спойлер, я, м'яко кажучи, не розділяю його позицію. І е, я спробую розділити це відео на дві частини. Перше, звичайно, в мене є повага до Василя Ломаченка як до атлета, як до спортсмена, як до гідного батька, до сім'янина, до християнина. З іншого боку, є абсолютна відраза як до громадянина. І ось ця відраза через відсутність чіткої позиції, вона, певно, що перебиває дійсно всі його досягнення, і олімпійські медалі, і світову славу, і прославляння нашої країни, зокрема. Давайте подивимось для початку, що написав Василь Ломаченко. Він опублікував фотографії Де Ес Ен Ес Одещини. Ось ці кадри страшні, просто удар по... Дуже красива, до речі, гімназія, ліцей, вибачте, ми там з ним гуляли, коли записували інтерв'ю. Написав він наступне. Сьогодні трагічний день. До речі, він там підписаний латинськими Василь Ломаченко, like, для своєї світової спільноти. І по-русски Василій Ломаченко. Ну, зрозуміло, що він там адепт руського міра, ми це всі пам'ятаємо. А що він написав? Сегодня трагич, трагичный день для, всей, для всех аккерманцев. Вчера еще были улыбки и радость на лицах людей, которые пришли на выпускной, а сегодня слезы и горечь. Школа, которую закончил, в которую ходили наши дети, была цинично обстреляна ракетами. Царство небесное погибшим. Силы здоровья поправиться раненым. Мир всем. И православний хрест. дві тисячі шістсот людей лайкнули це. Ну, точніше, там різні реакції, не тільки лайки, більшість, спойлер, не лайки. І майже дві тисячі коментарів. А, і тут, значить, що нам, що одразу можемо сказати з цього коментаря? По-перше, Вася знову не сказав, хто завдав цей удар. Він не написав, що це балістична ракета, яку випустила Російська Федерація. Він написав, що він написав? Трагічний день, сльози, ну, мир всім, кому всім.
Певно, що і росіянам, і, ну, православним. Ну, всім православним, да, певно, що раз хрест православний. Тобто і росіянцям, які під хрестами православними сидять в них пусковий центр, це як балістичних ракет. І тут по-любому іконки в них наклеєні, бо вони все це освячують. І, і їм теж мир, виходить. Ну, там, не знаю, возлюби ближнього свого, я не знаю, як можна це пояснити. Жодного слова про те, що це росіяни завдали удар, жодного слова про те, хто це зробив. І тут коментарі. Тут дуже цікаво, бо я прочитаю два для мене найважливіших. Це Сергій Притула, коментар, який набрав дві тисячі сто лайків, і коментар від Стерненка. Давайте почнемо з Притули. Притула написав: «Жалюгідний боягуз, кого конкретно з твого міста чи твого оточення має вбити російська ракета, щоб ти вичавив із себе визнання того, що росіяни вбивають твоїх земляків?» Те, що я щойно, певно, що да, теж озвучив подібну думку. З благословення твого всратого патріарха Кирила, який такий самий чорт, як і ти, коли ти вже напишеш заяву про вихід із громадянства, написав Сергій Притула. А, почитаємо коментарі під цим коментарем Притули. Давайте почитаємо. А, Ломаченко відповів: «Бессовестный человек, действительно мы с вами разные украинцы». А чего действительно? Що означає безсовісний? Притула, а потім Інна Станіславовна пише: «Ти безсовісний позор країни». Притулі. До речі, чого? Подивимося, як Станіславовна. А, ну понятно, Станіславовна у нас е, релігійна людина, в неї, бачите, як на небі, хліб насущний, ну понятно. Ну, коротше, я навіть не хочу коментувати, що там далі писали про, е, ну, від, від Притулі. Що ще люди писали? Це зробив русский мир, написав Андрій, там, російська ракета з благословення отца Кирилла, це не точне описання, і так далі, і так далі. Русский мир, він такий. Е, потім пише Акерманка. Е, Василю, майте сміливість назвати, назвати речі своїми іменами. Цю школу зруйнували балістичними ударами росіяни. Що там, до речі, в коментарях? А навіть не можу почитати, бачите? Чомусь не можу відкрити. Вася, спасибо, что ты верен этой стране, этому городу, несмотря ни на что. Спасибо, что остаешься, поддерживаешь мальчишек. Яких мальчишек? В трусиках? Я не дуже розумію. Я обожаю эту школу, я проходила там практику, как и у твоего папы в пятой школе. Я знаю, вы настоящие. Моя дочь там училась, мы в ужасе от происходящего. Окей, ну ми в ужасі від происходящего. А хто винен в цьому жаху від того, що відбувається? Чомусь не пишуть.
Зараз я знайду <clears throat> коментар Сергія Притули. Ой, Сергія Притула прочитав. Тут «Господи, прости нас грешных и помилуй». Ну, это понятно все, да. Прости нас грешных. Так, шукаємо коментар Стерненка. О, Вася, це ж зробили ті, кого ти підтримуєш досі, росіяни, твої ж браття, от пише. Жалюгідний ти сцикун і зрадник. Що відповідає Ломаченко? Это пишет человек, который ходит с охраной? Серйозно? Говорящая голова. Стерненко відповідає. Так, що він пише, де... А, значить, він відповідає, що краще ходити з охороною, коли тебе намагається вбити Росія, ніж бути таким сикуном, як ти. Що відповідає Ломаченко? Вместе с конторой думали, что написать. Это с какой конторой, интересно? Типу ес бе у чи хто там? Офис президента, я не знаю. Или сам надумал. Под угрозой жизни живут все оставшиеся в Украине люди, не только от армии России, но и от своих же, тэ цэ ка, которые пакуют людей по беспределу. Но ты-то у нас привилегированный. Ты, кстати, чего не воюешь, патриот? Соломон как-то сказал, все пройдет, и это тоже. У мене такий, до речі, напис на кросівках, мені тепер неприємно, що його і Вася цитує, і в мене на кросівках. Я думав, що мені подобається фраза, що і це пройде. Ну, те, що Вася цитує, мені не подобається. Ну, коротше, Господь вразумить, все це херня релігійна, я не хочу про це. При тому, що я не хочу влазити зараз в релігійну тему, з вашого дозволу, про це з вами дискутувати зараз не буду, може, окремо зробимо вигляд, випуск про моє ставлення до релігії. Але от навіть в цьому відповіді Стерненку, що пише Притула? Люди не тільки від армії Росії, ну хоча б він визнає, що люди, е, е, дивіться, під угрозою життя не тільки від армії Росії. Тобто він, по суті, визнає, слава Богу, що хоча б від армії Росії є загроза. Но и таких же Т Ц К, которые пакуют людей по беспределу. От, до речі, Васенька тут консервочка та й вскривається, бо Вася одразу якби типу і про Росію, але і Т Ц К. Люди, коли говорять про Т Ц К, вони забувають першу причину, да, що відбувається. Чому людей мобілізують? Тому що йде війна з росіянами. Тому що росіянці зараз на нашій території, їх сотні тисяч, вони захоплюють наші, наші території і йдуть далі. І зупинятися вони не збираються ніяк, ніякі домовленості їх не зупинять, хіба що дадуть маленьку паузу. І Білгород-Дністровський також в планах, звичайно, росіян. Бо їм дуже хочеться об'єднати так зване Придністров'я з так званими новими регіонами. І Васін дом, Васін отель, Васін, Васін там хати, нерухомість вся теж в планах росіян. В мене є підозра, що Вася, можливо, це розуміє, і тому він так перестраховується, що якщо, якщо б теоретично росіянці змогли захопити Одеську область, то певно, що у Васі б нічого не віджали. А скоріш за все, Вася б там щось помовчав, помовчав, а потім би сказав, що ну, ми всі під Богом ходимо, бла-бла-бла, і далі б собі жив там, прославляв би вже патріарха Кирила, яка різниця? Патріарх Кирил в Москві сидить, чи приїжджав би до нього вже на тимчасово окупованій території Білгорода-Дністровського. Тому, коли Вася починає вторити вкидам пропаганди про Т Ц К, Він не пояснює, чому Т Ц К пакує, як він каже, людей. Тому що йде війна, тому що нестача людей на фронті, тому що потрібно воювати, тому що якщо, якщо нам зупинитися зараз, то нас просто з'їдять і не буде ніякої України, не буде ніякої Одеси, Запоріжжя, Херсона українського, Миколаєва, це все буде територія Росії. А я думаю, що в них в планах там і Дніпро, і Кривий Ріг, звичайно, абсолютно, і Харків, і Суми, і я, я думаю, і Київ, відверто. Але Вася про це не пише. Він не пояснює, чому Т Ц К пакує людей, він просто каже, що пакує. А, і це насправді, це насправді от так працює російська пропаганда в випадку з Василем Ломаченко. Ще раз скажу, мені насправді дуже шкода Васю. Так, він там трішки засрав свою кар'єру в останні, останні роки. Я, я знову ж таки не хочу лізти зараз в спорт, я не спортивний аналітик. У нас є спільні дуже хороші друзі, які, я знаю, дружать з Василем Ломаченко, і я цих людей поважаю. Вони з проукраїнською позицією. Два наших хороших друга спільних. Один з них воює, і він комунікує з Василем Ломаченко, і він мені розповідав особисто, що Вася дійсно допомагав. Чому він це не публікує, я не знаю. Ну от я не можу це пояснити. Боїться показатися поганим для Російської православної церкви. Я не знаю чому. Але от людина, яка воює, мені особисто розповідала, що Василь допомагав. Інша людина не воює, це відомий спортивний журналіст, друг Ломаченка, з проукраїнською позицією, мій товариш. І він теж поважає Василя Ломаченка і каже, що той дійсно допомагав і, і допомагає армії. Чому він це не освітлює, не висвітлює? Чому він не вистачає йому сміливості чи розуму? Можливо, оточення не вистачає, щоб просто сказати, ну, висловитися чітко, без якихось там цитат Соломона, а висловитися про те, що Росія напала на Україну. Так, я там колись з ними комунікував, сказав би Вася. Зараз я обрізав всі стосунки, я вважаю, що Росія країна-агресор. Ні, він цього не каже. Можливо, тому що він так не думає. Можливо, не вистачає в нього трішки нейронних, нейронних зв'язків для того, щоб вибудувати якийсь логічний ланцюжок, що на нас напали росіяни, саме росіяни зі зброєю окупували Київщину, вони вбивали, гвалтували, знищували автівки з цивільними. Саме росіяни, а не якісь ефімерні дияволи там, чи чорти натискають на кнопки запуску балістичних ракет, злітають на тушках, запускають шахеди по чотириста на ніч. Саме росіяни. Тобто це не ефімерні, якісь божественні чи диявольські істоти. Це конкретні люди. І більшість з них православні, звичайно. Вася це відмовляється заявляти, я не знаю чому. А, от коментарі. В боксе вы, Василий, намного конкретнее выражались. А, Лома чорт, пише Артем Валерійович. Наталя пише, ракети в нас самостійно обстрілюють міста, лікарні, школи. Обстріляли не ракетами, а рашистськими тваринами, які тобі досі браття. Ну і так далі, і так далі. А, ну, не знаю. До того ж, він не написав тут про тих людей, які загинули, бо ця точно жінка, яка загинула, замдиректора, вона викладала у нього, це я точно знаю. Ну, тут він навіть не слово не написав про тих, хто загинув від, від того самого руського міра. А, я хотів би показати вам ще один коментар, а, який опублікував а, народний депутат і один з найвидатніших спортсменів сучасності Жан Беленюк. Він заявив про... Він висловився про Ломаченка. Давайте почитаємо зараз. Жан Беленюк. Заходимо до нього на сторінку. А, так, прочитаємо. В контексті нещодавнього скандалу між Ломаченком, Стерненком і Притулою вирішив глянути сторінку Василя Ломаченко в Фейсбук. В мене питань нема. Василь залишається вірним собі і своїм поглядам. В цьому плані його важко назвати боягузом або сциклом, як ви, як висловився Притула і Стерненком в коментарях. Очевидно, він дійсно вірить в те, що публікує, не боїться виказувати свою позицію, незважаючи на засудження переважної більшості українців, які страждають, які втрачають своїх близьких щодня в цій жорстокій війні Росії проти нас. Напевне, треба мати яйця, щоб на таке наважуватись стільки років поспіль, каже Беленюк. Нижче єдине фото, яке вибивається з загальної логічної лінії та наштовхує мене на запитання, а від кого Василь планував нас захищати на початку повномасштабної війни? Це Вася, от бачите, в теробороні. Ну, принаймні, збирався бути в теробороні. Не знаю, як так вийшло, що це фото стало можливим, списую на шоковий стан, думав, він жалкує про те, що воно взагалі з'явилось в мережі. Бо саме тут, зважаючи на, на всі обставини, більш доречніше звучить слово «боягуз». І публікую цю світлину перших днів війни, де Вася став, типу, до лав самооборони з автоматом Калашнікова. Ну, більше ніяких там новин, що там, де Вася воював, танки гриз як барбарис, такого ніде не було. Це пост, до речі, від Жана Беленюка, в якого абсолютно стовідсоткова проукраїнська позиція, наш чудовий олімпійський чемпіон, людина з великої літери. Що там Жану пишуть в коментарях? Його, його дії свідчать не про наявність яєць, а про відсутність мізків, там бла-бла-бла. Сані Ярмак, український співак, військовослужбовець. Друже, ти серйозно? Медведчука теж взяли, взяли в пікселі. Юра Барда ще в квітні збирав на тепловізори для ТРО, а потім каструля відкрилася. Якщо сьогодні, якщо ти не можеш публічно назвати причину війни, то ти зрадник, бо причина тільки одна – країна гній Росія. У М Ц М П равно Ф С Б, равно вбивці українців. Всі ті, хто це сатаністське кодло підтримує, вороги України, написав Сані Ярмак. Ну і таких насправді багато коментарів, звичайно, він не сциклив, він тупий і так далі. Пишуть про Васю Ломаченка. Мені А, ну, позиція Васі – це дійсно огидна позиція, і як до громадянина в мене до нього зневажливе ставлення. Тобто в мене немає до нього поваги. Я дійсно вважаю, що ця людина не відбиває абсолютно дупля, що він живе в Україні, що він частина українського суспільства. В нього немає цього просто розуміння. Він живе в якійсь ефемерній, ефемерному такому просторі навколо себе, де Україна – це просто частина Росії, де ми всі браття, оце вся хуйня. І він в цьому абсолютно себе комфортно почуває. Абсолютно це факт. Що з цим робити? Ну, я навіть не знаю. Ну, щось там його... Він людина вперта, наскільки, да, я розумію. І його е, пере, е, переконати в чомусь, там, що Вася... Так, так, як цю фотку збільшити? Що Вася, там, ти не правий, ну, все це, коротше, не працює в випадку з Васі Ломаченко. Я думаю, що він далі буде робити супротив на кшталт поведінки тієї самої Алхім. Дивовижна історія з, з Олександром Усиком, який так само людина православна, який так само сповідував, який продовжує дружити з Ломаченко, вони куми, але позиція Усика настільки прозора, чітка, що, хоча його досі продовжують дехто хейтити, але я вважаю, що всі, хто навіть змінили позицію з початку повномасштабки, заслуговують бути частиною суспільства, лишатися лідерами думок, бо вони змінили свою позицію, нехай на це підштовхнула війна. Бо у багатьох є грішки, знаєте, як, типу, цей, не знаю, там, Гончаренко, який там суперпатріот, до чотирнадцятого року закликав голосувати за Януковича і захищати російську мову. І так можна про багатьох. І Порошенко теж був в партії регіонів, я нагадаю, як і половина, половина українського шоу-бізнесу катали там свого часу і Кузьма Скрябін, і інші зірки на підтримку Яника і, і тому подібних. Але варто дивитися на те, що відбувається зараз. А зараз Вася Ломаченко демонструє абсолютно слабку, огидну позицію. Ще раз повторюсь, при фантастичній дійсно історії як людини, яка досягла успіху, яка е, історія його стосунків з батьком, вона феноменальна, історія його як спортсмена феноменальна. Але все це розбивається просто як, як Титанік е, об його цю жалюгідну, слабку, огидну, не знаю, яку ще, як ще описати, якими епітетами, позицію стосовно війни. А точніше, її майже повну відсутність. Дуже шкода. От я просто можу сказати, мені дуже шкода. Мені б дуже хотілося, щоб Вася, от, після, от я коли побачив цю фотку на початку повномасштабки, я подумав, ну, слава Богу, буде щось, ну, це круто, що всі проявляють позицію. Але правий Саня Єрмак, що Бардаш збирав вже на тепловізори на початку там, і підтримував Україну, і, і казав, що ця війна погана. А зараз все, все нормально, в Москві сидить і війну підтримує і чекає на освобождення інших територій.
Напишіть, що ви думаєте про Васю Ломаченко. Ні, можливо, у вас є пояснення його поведінці. Напишіть, мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Пишіть під цим відео. Але найголовніше в кінці, що я хотів би сказати, оптимістичну думку, що дев'яносто дев'ять відсотків наших спортсменів проявили себе фантастично. Наприклад, Стаховський, наш тенісист, зараз я вам покажу його. А Стаховський – це людина, яка на початку повномасштабки була за кордоном, один з, най... з найвідоміших наших тенісистів. І зараз він служить в Ц С О С Б У «Альфа», виконує небезпечні завдання. Він повернувся в перші дні з-за кордону і взяв до рук зброю. От вам приклад спортсмена. Всі спортсмени продовжили нести українське ім'я, українські стяги. Харлан, Магучих, Беленюк, всі наші боксери, всі наші футболісти, всі наші... Ну, тобто, ну, таких, як Ломаченко, просто одиниці. Вони є, але, ну, їх реально дуже мало. Як він, мені цікаво, він сам якось це аналізує, що от всі, хто є прикладом для українців, у всіх видах спорту, у всіх позиція він відрізняється від його позиції, навіть у його кума, у Усіка. І от такі, як Стаховський, це наша гордість, такі, як Ломаченко, це наша ганьба. І це його шлях, от що най, в цьому найогидніше. В нього немає виправдань, що там, не знаю, я опинився на окупованих територіях, там, чи мої батьки на окупованій території, я не можу висловлюватись, бо я переживаю за їхнє життя. Ні, він в Україні, він, він, він міг би жити зараз в Каліфорнії, міг би жити в будь-якій країні світу. Але він в Україні, і він мовчить про війну, толерує руський мір, підтримує Російську православну церкву і, і не називає війну війною, а росіянів, росіянців називає агресорами. Така от історія. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайк, для нас це важливо. Підпишіться обов'язково на цей канал, можливо, ми, ну, щоб, щоб не загубитися, бо в нас тут відео виходить достатньо часто, і це відео, де ми з вами спілкуємось, ділимось думками, і мені завжди цікаво почитати, що ви мені напишете. Так що напишіть обов'язково коментар під цим відео. Все, всім гарного дня, слава Україні! Підтримуйте наших, будьте котиками.